Океан Ельзи у кіно. Оля Полякова судиться з Суспільним, а Цимбалюк шукає собі другу половинку. Мене звати Тетяна, розкажу все по порядку, але для початку не забудь підписатись на канал та поставити лайк під цим відео. Ну що, бачу, вам вже не терпиться все послухати. Поїхали! шостого листопада у всеукраїнський прокат виходить документальний фільм «Океан Ельзи. Спостереження шторму». Великий фільм про головний гурт незалежної України. Це перший документальний проект Світ ті ві Originals, створений студією Knife Films. В основі стрічки тридцятирічна історія колективу, архівні матеріали, невідомі факти та спогади людей, які створювали легенду. Фільм покаже часи, коли ще у Львові гурт ніхто всерйоз не сприймав. Їх переїзд до Києва, вихід культових альбомів, зміна складу, шлях до найбільших стадіонів і участь у двох революціях. Святослав Вакарчук каже, зйомки дали нам озирнутися на наш шлях у тридцять років, згадати події, про які мало хто пам'ятав, у фільмі ми чесні і відверті. Режисер фільму Артем Григорян, продюсер Максим Сердюк, та сама команда, до речі, що створила Яремчук «Незрівнянний світ краси». Я особисто дуже чекаю вихід документалки про Океан Ельзи, адже це історія не лише гурту, а й тридцяти років історії нашої країни. Оля Полякова презентувала документальний фільм «Все буде добре, Оля», а також вінілову платівку до стрічки. Фільм створив телеведучий Олексій Суханов. Це історія про концертну програму, яка народилася у перші місяці повномасштабної війни і три роки об'єднувала десятки тисяч глядачів. Цитую Олю. «Не про мене, а про кожного українця. Це історія про кожного, хто переживає біль, змінюється, падає і піднімається знову». Полякова не може брати участь у нацвідборі на Євробачення, бо виступала в Росії після дві тисячі чотирнадцятого року. Це порушення правил. Вона звернулася до І Бі Ю з проханням змінити правила українського нацвідбору. Суспільне відмовило. Тоді Полякова подала офіційну скаргу. Її продюсер попередив, якщо правила не зміняться, судовий позов. Але Суспільне не порушує правила І Бі Ю. Кожен мовник має право встановлювати власні критерії вибору. Тож залишається нам тільки слідкувати. А ви б хотіли бачити Полякову на Євробаченні від України? Напишіть в коментарях, що думаєте. Режисера Андрія Білоуса залишили під вартою до сімнадцятого грудня. Печерський суд задовольнив клопотання прокуратури. Тепер йому загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі. За даними правоохоронців, у дві тисячі сімнадцятому році Білоус використовував свій авторитет і службове становище, схиляв студенток до статевих стосунків без їхньої згоди.
Слідству відомо принаймні про п'ятьох дівчат, дві з яких були неповнолітніми. Білоус публічно знецінював тих, хто намагався його уникати. Скандал почався у січні. Одна зі студенток опублікувала анонімне ютуб-відео зі звинуваченнями. Університет Карпенко-Карого звернувся до поліції. Генеральний прокурор Руслан Кравченко привітав рішення суду. Справедливість є. Сподіваємося, і надалі вона нікуди не зникне. Новий сезон «Холостяка» з Тарасом Цимбалюком вибухнув скандалом ще до фіналу. Цимбалюк прийшов на проект заради грошей. Принаймні ходять такі чутки. Один з українських блогерів, який славиться таємними інформаторами, припустив, що Тарас Цимбалюк просто згодився зіграти роль в шоу «Холостяк». І все заради солідного гонорару, але не більше. Хоча, наприклад, Олександр Рудинський, колега Цимбалюка по серіалу «Сім'я по неділях», прокоментував його участь у шоу. Тарас – дорослий чоловік, старший за мене на шість-сім років. Він сам ухвалює рішення та відповідає за себе. Але все одно майже весь інтернет каже, що цей сезон не має нічого спільного з почуттями, що це найкомерційніший та найнаграніший сезон за всю історію шоу. Та й це ще не все, в мережі вже купа зливів. Хтось каже, що переможницею сезону стане Діана Зотова. Вірити в це можна, хоча й складно. В першу чергу через те, що навіть у дівчини в профілі якась ну неточна інформація. Вона то Діана, чи то Дарія, незрозуміло. Ще один злив про іншу учасницю – Оксана Шанюк йшла на проект, перебуваючи у стосунках. Мета – набити аудиторію для своїх б'юті-послуг. Її бойфренд – рідний брат Ковтуненка, учасника «Холостячки» з Ксенією Мішиною. Павло Ковтуненко спалився, виклав у сторіс відео з перегляду «Холостяка» з підписом «Моя Оксана» із сердечком. Потім швидко видалив, написавши, що його дівчина – це його колишня. Але кому вірити? Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Завершився дев'ятий київський тиждень критики. Вісім тисяч глядачів побачили двадцять п'ять фільмів. Фестиваль проходив з шістнадцятого по двадцять друге жовтня у кінотеатрі «Жовтень». Фільмом-відкриттям стала «Сентиментальна цінність» Йоакіма Трієра, володара гран-прі Каннського кінофестивалю. Фільмом-закриттям стала фантастична комедія Павла Острікова «Ти космос», який вийде в прокат двадцятого листопада. Глядачі активно відвідували покази Паоло Соррентіно «Благодать», Кента Джонса «Пізня слава» з Вілемом Дефо, комерційний трилер «Жодного вибору» Пака Чхан Ука. Також показали фільм «Блакитна стежка», права на показ якого викупив відомий стендап-комік Василь Байдак. Фільм виходить в прокат тридцятого жовтня, тому у вас точно є нагода побачити його на власні очі.
Ще одна не менш гучна подія відбувається в столиці просто зараз. Кінофестиваль «Молодість», який проходить з двадцять восьмого жовтня по друге листопада. Він святкує своє п'ятдесятип'ятиріччя. Це єдиний в Україні кінофестиваль, сертифікований Міжнародною федерацією Асоціації кінопродюсерів, що демонструє в програмі близько двохсот фільмів. На афішах фестивалю косметичні засоби з логотипом фестивалю і лаконічним закликом «Шукай молодість у кіно». Таким чином, глядачам пропонують шукати молодість не в кремах чи бальзамах, а саме в кінострічках. Історична подія для всіх нас. Люблю таке. Сенсація! Українська ай ті-компанія Holywater офіційно стала партнером легендарної кіностудії Fox Entertainment. І це не жарти, це круто. Fox інвестує в українську компанію і стає її акціонером. Разом вони створять понад двісті вертикальних серіалів для платформи MyDrama. Сума угоди – десятки мільйонів доларів, хоча точну цифру тримають у секреті. І знаєте, що найцікавіше? Історії для цього застосунку знімаємо ми, Amo Pictures. До речі, Holywater вже випустила серіал «Молода еліта» за книгою української письменниці Стефанії Лін. Його переглянули понад десять мільйонів разів. Знімали в Україні головні ролі Марина Бойко та Богдан Рубан. Тож наші хлопці реально підкорюють Голлівуд. Гордість України. Пишаймося. Напишіть у коментарях, круто чи круто. Українське кіно живе і розвивається. Навіть попри скандали, чвари чи ще щось, українські стрічки підкорюють глядача не тільки в Україні, а й за її межами. А ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть у коментарях, яка новина вас найбільше зацікавила. А от я з вами прощаюся. Побачимось!